Справа детектива НАБУ Магамедрасулова та його батька, вона вже стала головним символом атаки влади на незалежні антикорупційні органи. двадцять першого липня силовики з вертикалі президента, ес бе у, де бе ер, Генпрокуратура влаштували сімдесят обшуків у детективів НАБУ нахрапом, з застосуванням сили і безсудових ухвал. Підставами для обшуків здебільшого була участь деяких детективів у Де Те Пе. Деяким працівникам інкримінували можливі зв'язки з Росією.
третього вересня цього року е, було вже десять років моєї роботи в бюро. Я пройшов в першому наборі в дві тисячі п'ятнадцятому році, третього вересня. Пройшов тоді конкурси ми. І нам завжди казав перший директор, що якщо за вами, на, на, на вас, за вами працює і слідкує ес бе у чи де бе ер, значить правильно робить свою роботу. І за цей час моєї роботи було багато атак на НАБУ, були і викрадення працівників бюро, були е, напади, були погрози, були намагання змінити закони, намагання мобілізувати всіх. Ну, їх було багато років, але двадцять першого липня була сама сильна атака, тому що не тільки в цьому провадженні, а взагалі двадцять першого липня було проведено приблизно п'ятдесят обшуків у детективів бюро.
Я особисто пов'язую це з справою з так званими плівками Міндіча, про які вже багато дуже було публічно. Я пов'язую це з справою віце-прем'єра Чернишова, справою колишнього заступника голови О П пана Шурми. Я думаю, що в офісі президента нарешті усвідомили, що НАБУ дійшло фактично до викриття корупції там в вищих ешелонах влади, і таким чином, і таким способом просто намагаються, утримуючи людей як заручників під вартою, членів їх родин, намагаються зірвати ці розслідування.